Все, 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 все. І дівчата по мінімуму, тому що час вже. Так.
Що поміняємо?
Час. Ну, не чути тих птахів, починайте.
Світ прекрасний навколо тебе, сонце ясне і синє небо, птахи і звірі, гори і ріки, нехай він буде таким навіки, нехай людина добро приносить, бо світ навколо любові просить.
Трішечки все.
Наш еколого-натуралістичний центр працює під девізом «Усі разом збережемо красу для наших нащадків». Він об'єднує учнів та вчителів, які опікуються проблемами довкілля. Метою центру є виховання екологічної культури через усвідомлення себе частиною світу, в якому ми живемо, прагнення допомогти природі, формувати вміння та навички діяльності у природі. Члени нашого центру працюють у таких секціях, як юні екологи, природодослідники, акваріумісти, юні орнітологи, зелений патруль та розумники.
Запрошуємо. Ірина Теодорівна, ви найближча тут, тою екологією з нами живете. Прошу.
А я потримаю.
Так, будь ласка.
Так. О, так. І ділимося на три частини.
Так. Як гарно. Отець Іван, прошу, зразу до місії, виконуй місію. Ми є українці, знаємо добрі традиції. Слава навіки. Проходьмо. Так, поки вже починаємо, дівчата. Скорімо, отець Іван буде робити своє, поки він готується, ми час економимо. Так.
Слухаю.
Так. А тут води, дівчатка, дайте, дівчатка, дайте сюди. Дайте якусь тарілочку на водичку, щоб налити.
Рак, вусач великий дубовий західний та жук-олень. Також е, члени м, ю- юні екологи є м, переможцем е, міського конкурсу екологічних агітбригад та зайняли друге місце на обласному конкурсі екологічних агітбригад.
Перед тим, як відкрити наш екоцентр, ми поставили собі за мету дослідити екологію нашого міста, оскільки це ще залишається актуальним питанням на сьогоднішній день.
Соснівка – типове шахтарське містечко Західної України. Воно виникло в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році і знаходиться шістдесят п'ять кілометрів північніше від обласного центру, міста Львова. Е, Займає площу майже два квадратних кілометри, а населення складає близько одинадцяти тисяч вісімсот жителів, з них дві з половиною тисячі діти. Місто Соснівка поступово перетворювався в зону екологічної катастрофи. Однією з причин погіршення екології вважають центральну збагачувальну фабрику, яка розташована е, бли- біля нашого містечка. Основна її функція – збагачення кам'яного вугілля. При спорудженні цієї фабрики була допущена помилка. Е, сам- е, Відносно Соснівки вона розташована на північному заході. Як відомо, у нашій місцевості переважають північно-західні вітри. Саме через це усі відходи, які викидає центральна збагачувальна фабрика у повітря, поступають за допомогою вітру на територію нашого міста.
Достатньо, достатньо. Дякуємо. Прошу. Так, ми вже знали, є над чим будемо працювати, вже покращення.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, тішитель душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
І не веди. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Всемогутній Боже, Отче милосердя, Ти через свого Сина все створив і встановив його фундаментом свого царства, Ти доручив людині працювати, то підтримуй сьогодні наші починання. Ми пам'ятаємо слова з псалму: коли Господь дому не збудує, то даремно працює будівничий при ньому. Поблагослови, Господи, цю кімнату, цей екологічний центр, допоможи їй провадити доброю формою того, того, чи опікуй свої будівничі, захищай від усяких небезпек, просимо тебе, вчини так, щоб із міцним даром Твоєї правди і мудрості ми змогли б допровадити до щасливого завершення цю справу, яку сьогодні розпочинаємо для нашої користі, для навчання і на славу Твого імені через Господа Ісуса Христа нашого, на віки віків.
Амінь.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Ти, Господи, Боже світу, поблагослови і це приміщення, цей навчальний екологічний центр, бо Твій Син Ісус Христос заради нас та людини залишив нам приклад, як ми повинні виконувати волю Твою, навчи нас у кожній справі звертатися до Тебе, поглянь із любов'ю на це приміщення, на цей навчальний заклад, і обдаруй його щедрим своїм благословенням, вислухай молитви, які ми підносимо до Тебе разом з усіма е, присутніми Вчителями і учнями, і дай миру радості у Святому Дусі, підтримуй всіх їх починання, захищай від всяких небезпек, бережи їх оманливої надії на земні блага, вчини їх, розу-, навчи їх розуміти, що тільки ти один наша мета і що тільки ти даєш вічне життя. Сьогодні і на цей навчальний заклад це зійшло благословення, тож нехай мир і Боже благословення, увійшовши в нього, наповнить серця всіх, хто тут працюють, навчаються, і вчителів, і учнів, і нехай вам дасть все всемогутній Бог Отець, і Син, і Дух Святий, на сьогодні, і назавжди, і на віки віків.
Амінь.
Благословляється благодаті Святого Духа і кропленням цієї свяченої води.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє,
Навчальний заклад. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
перемоги благо народу супротив даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій.
Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай Бог благословить. Хай Бог благословить усіх, ті, що так дійсно, бо дійсно в екології, чистоті, а каже, екологія це саме, е, так би мовити, синонім. Чистота не тільки природи, але чистота людського тіла, і людського серця, і людської душі. А Псалом п'ятдесятий каже, серце чисте утвори мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Тому нехай і тілом, і душею, і розумом зростають в тій дійсно екології науковій, е, духовній, е, і діти, і всі мешканці міста Соснівки. Щастя, здоров'я, Божого благословення на многі і благі літа святого.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, і даруй, Господи, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Продовжуйте, діти.
Е, Природодослідники вивчають рослини. А, ні.
Стисло ідемо, дивимося туди, бо чекає другий потяг.
Буквально, нехай діти скажуть.
Так?
Діти підготували, то не є багато. десять хвилин.
Десять хвилин.
Так, то не довго.
Слухаємо дітей.
Все, дякую.
Природодослідники вивчають
Ти хочеш щось навчати нас трохи?
рослинний та тваринний світ нашої місцевості. Теоретично е, розроблено екологічну стежину околиць міста.
Ну, то стане, що ми хочемо.
Учнями проведено дослідження на, на території зупинок ліс та лісництво, а також ріка Західний Буг. На вітринах ми можемо побачити зібраний нами матеріал. Це плоди і насіння е, таких рослин, як береза, каштан, шипшина, туя, липа, клен, дуб, горіх, акація. Також природні матеріали, такі як плаун булавовидний, хвощ польовий, мохи, кореневище папороті, шишки хвойних дерев, гриби трутовики, шапкові гриби та черепашки молюсків ріки Західний Буг. Також ми можемо побачити зруби е, дерев місцевих порід. Це е, клен звичайний, вільха звичайна, ліщина звичайна та інші. А також ми можемо побачити гербарні матеріали цих порід дерев.
Просимо у сусідній кімнаті.
Ви мені скажіть, що ви такі дрібненькі це той, звірі повибирали?
А що, більших звірів нема?
Проходьте, будь ласка.
Ох ти що, де вони там?
Нестор, розповідай.
Е, Акваріумісти працюють у живому куточку, доглядають та проводять спостереження за акваріумними рибками. Тут ви можете побачити меченосців, гупі та сома, який зараз знаходиться в цьому закладі. Е, Також е, ви бачите черепаху червоновуху, за якою доглядають акваріумісти, та королівських хо- хом'яків, е, яких дуже люблять учні нашого міста, нашої школи та наше місто.
А доглядає хто?
А є центр, центр.
Хом'якознавці.
Е, Юні орнітологи проводять спостереження у природі та працюють у нашому живому куточку. Е, В зимовий період проводять акції «Допоможи пташкам», своїми руками виготовляють годівнички та підгодовують птахів. У нашому центрі працюють е, з, з зебровими амадинами, е, яких ви зараз тут можете побачити. Також е, щ- е, сьогодні нам подарували цього попугая. е,
Перша Великомостівська.
е, Так, е, назва його німфа, е, який теж прикрашає наш е, екоцентр.
Е, Зелений патруль взяв під свою охорону рослини. На території нашої школи є фруктовий сад та дендропарк, а також квітники, якими і опікуються члени секції. Е, Також вони слідкують і спостерігають за ростом і розвитком кімнатних рослин, серед яких, до речі, є і лікарські рослини. Це такі, як е, золотий вус, е, китайська роза, е, алоє, каланхоє, фікус та інші. Прошу до попередньої кімнати.
Так, Наталія Юріївна. Що ще?
Ні, ні, ще хвилиночку вже.
Ні, ні, ні.
Ще трошки, ще трошки я в тому залі зараз танчу. Тако розвертайтеся всі до екрану. До ми...
Ще.
Е, Члени секції «Розумники» збирають цікавий матеріал для проведення екологічних вікторин, конкурсів. Вони є учасниками і переможцями біологічних олімпіад.
На цьому наша робота не закінчується. Дбаючи про чистоту довкілля, ми щороку виходимо на толоки, прибираємо ділянки школи і міста і, до речі, не відмовляємось від найзабрудненіших територій. У грудні ми зініціювали і провели шкільну акцію «Подаруй життя ялинці», учасники якої довели, що, можлив... що, що можливостей прикрасити свої домівки до Різдва, не знищуючи при цьому хвойних насаджень, є багато. Про друзів наших менших ми теж не забули. Учні нашої школи стали учасниками всеукраїнської акції «Годівничка для синички» і внесли свою лепту у цю благородну справу. Також улітку разом з благодійним фондом «Екомилосердя» ми взялися чистити від побутового бруду наші річки – Західний Буг і Рату. І хоча ми вже випускники цієї школи, але маємо надію, що нашу роботу буде продовжена, а ми підемо у світ екологічно свідомими людьми. Дякуємо за увагу!
Дякую, дякую.